Усім привіт! Здоров'я очей та і всього організму напряму залежить від споживаної їжі. Так пишуть і говорять багато лікарів та експертів у різних галузях. Але багато людей, які харчуються збалансовано, все одно скаржаться на погіршення зору. У чому ж причина? Чи є зв'язок між вітамінами та зором? І чи можуть вітаміни покращити зір? Про це сьогодні. Сьогодні зі мною в студії лікарка-офтальмологиня Євгенія Прус, а також мама Лучана. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякуємо за запрошення.
Ми сьогодні з Лучаною, Жень, будемо вам задавати масу запитань про зір та вітаміни. От чи є між ними якийсь взаємозв'язок? Розкажіть нам.
Безперечно, зв'язок є, але не такий прямий, як ми думаємо. Тобто наш зір напряму не залежить від дефіциту або достатньої кількості вітамінів, бо зір – це лише функція ока і залежить від яких хвороб страждає саме око.
Тобто, якщо там їсти багато вітамінів, так як нам пропонують, і в принципі ми і дітей так годуємо. З самого початку їж морковку, тому що це корисно. Їж лохину, тому що це корисно. Ти даєш от своєму сину лохину? Вітаміни даєш?
Ну, звичайно, я їх годую всім, чим можу, що багате на вітаміни, мінерали, але ну, там більше йде така е, моя мотивація смакова, тому що воно ж все смачне.
Ну так.
І на додаток, я думаю, ну, плюсик такий, добре, дитина має, має якісь поживні елементи.
Угу. Ну так. Ну от, Жень, ну от правда, ну якось же ж маєш якісь вітаміни все ж таки з оцих корисних сезонних овочів і фруктів?
Природних, так.
Так, має?
Е, взагалі природні вітаміни, вони існують, такі для зору специфічні. Це лютеїн, зеаксантин, бета-каротин, омега три жирні кислоти, антоціани, їх можна перечисляти багато. Ми їх можемо отримати з таких природних продуктів, це такі як зелена листова зелень, жовті овочі та фрукти, чорниця нам всім відома, звісно, морква, бета-каротин міститься.
Угу.
Корисно також червона риба і морські види риб взагалі. Брокколі, тобто їх можна перечисляти безліч. Це ті вітаміни і ті продукти, які ми всі знаємо, які можуть бути корисні не лише для очей, а для всього організму. Але вони можуть нести і шкоду, про це ми поговоримо згодом.
Угу. Ну, а можна ж все ж таки трохи наїсти для зору? Трохи наїсти з запасом оцих корисних зелених овочів та фруктів.
Ну, взагалі важливо дотримуватись простих рекомендацій в харчуванні. Харчування повинно бути збалансованим. Що це означає? Тобто це правильне співвідношення білків, жирів і вуглеводів. І не потрібно їсти тільки лише, наприклад, швидкі вуглеводи, солодке, те, що ми всі полюбляємо. Варто їсти достатньо м'яса, рослинних продуктів, також ну, фруктів, овочів. І е, коли очі здорові, не варто наїдатися кілограмів <laughs> фруктів та овочів, щоб попередити якісь імовірні хвороби. Але коли очі вже хворі, то варто відвідати офтальмолога, щоб вже точно знати, яка причина порушення зору і чи вітаміни тут взагалі допоможуть, і чи вони взагалі потрібні.
Угу.
Але якщо все ж вони потрібні, то, можливо, в деяких випадках краще обрати вітамінні комплекси замість кілограмів отих всіх фруктів та овочів, які ми можемо наїдати.
Тобто штучні все ж таки краще?
В деяких випадках так, якщо це ми говоримо про вже якусь хворобу.
Угу. А якщо ми говоримо про здорові очі?
Якщо ми говоримо про здоров'я, нам варто просто дотримуватись нормального збалансованого харчування, і це буде достатнім. Не потрібно в сезон якихось фруктів та овочів їсти їх дуже багато, тому що це, ну, по-перше, ми не зможемо так чисто смаковими якостями це їсти багато одних і тих самих продуктів. Просто щоб це було правильне харчування таким чином.
Угу.
От ви сказали про шкоду, яку можуть нести ті ж самі продукти, які нібито корисні. Що ви мали на увазі і які можуть бути наслідки?
Так, є таке поняття, що вітаміни, вони не, не всі підходять при одних і тих самих хворобах очей або е, для одного і того самого, наприклад, організму. Я наведу приклади.
Угу.
Як ми вже знаємо, що е, вітаміни е, корисні, але е, є хвороби, такі як гемералопія, це в народі ще називають куряча сліпота. Коли це є порушення сутінкового зору. Коли здорова людина в сутінках бачить певні об'єкти, а людина з гемералопією їх не побачить.
Угу.
І причина тому дефіцит вітаміну А.
Угу.
І логічним в лікуванні цього дефіциту вітаміну А буде призначення вітамінних комплексів з бета-каротином, вітаміном А. Але, до прикладу, курцям, наприклад, заборонено або краще обмежити вживання бета-каротину, вітаміну А, тому що це підвищує ризик раку легень.
Це якщо курцям.
Так. А якщо з очима пов'язано, то є такі певні дистрофії сітківки, при яких теж протипоказаний прийом вітаміну А, такі як хвороба Штаргардта, наприклад, або ще деякі дистрофії сітківки.
А, наприклад, якщо... Угу.
Про це людина навіть може не знати, тому що певний час людина може мати гарний зір, і в якомусь віці буде дебют цієї хвороби, тому що це спадкова хвороба, і зір почне знижуватись.
Угу.
А, наприклад, мама цього не знаючи, не відвідавши офтальмолога, буде давати дитині якісь вітаміни з великим вмістом вітаміну А і погіршить перебіг цієї хвороби. І це лише декілька прикладів того, де можна показати користь і шкоду деяких вітамінів при певних станах.
Тобто може якось розвиватися оцей стан у дітей, а офтальмолог про це може сказати мамі? Ну, там, при огляді, наприклад, в шість місяців.
Ну, звісно. Так, при огляді це генетична хвороба.
При огляді в шість місяців ще цих проявів не буде, але якщо буде е, спостерігатися дитина відповідно того, як рекомендує лікар, в якомусь періоді офтальмолог все ж запідозрить, що ця хвороба цієї дитини наявна.
Угу.
Так. І тоді вже буде зовсім інший підхід. Вже буде корекція, які вітаміни можна вживати, які не можна, взагалі яке лікування. Так.
А коли потрібно йти на огляд, тому що я якось вже захвилювалася.
Взагалі, огляд офтальмолога – це при народженні дивиться педіатр, в шість місяців обов'язковий огляд офтальмолога, потім в два роки і перед школою. Але якщо в два роки якісь нюанси, то, можливо, кожного року лікар буде призначати, щоб все ж таки дитину оглянути.
Угу.
І якщо в школі, перед школою все добре, то кожного року перед школою профогляд офтальмолога запланований має бути.
Угу. Але в два роки вже, в два роки вже можна побачити якісь генетичні відхилення.
Ні, ні, при деяких патологіях так, при деяких це дуже складно.
Ага. Тобто тепер не знаєш, чи давати моркву дитині, чи не давати.
Ні, якщо це природня е, така морква звичайна, то, звісно, в котлети і так в харчування додавати. Я говорю про те, що це не має бути якесь велике дозування, тобто там в таблетованих формах якесь велике дозування бета, бета-каротину.
Угу.
Так.
Тобто їсти можна спокійно усе, в міру.
Так, все так, але самі вітаміни, якісь вітамінні комплекси собі не призначати, так, щоб побачили, що там гарна упаковка, багато чорниці намальовано. Ні, варто все ж таки перестрахуватися і запитати в лікаря.
Ну, а от ці вітамінні комплекси, от ви сказали щойно про ці гарні упаковки. Я пам'ятаю, ну, у мене є проблеми з зором, і от я пам'ятаю, я там собі періодично сама собі призначала такі вітамінні комплекси. Ну, здавалось би, що ну, поганого просто в чорниці в таблеточках. Ну, що ви скажете стосовно цього?
Я вам зізнаюся, мене смішить сезон чорниці, коли мами і бабусі хочуть нагодувати своїх дітей чорницею або морквою задля покращення зору.
Угу.
Але, як ми знаємо, у дітей та підлітків найчастіша причина зниження зору – це короткозорість або ще міопія ми називаємо.
Угу.
Давайте тут розберемось, що таке короткозорість. Короткозорість – це порушення зору, при якому людина зблизька добре бачить, а погано бачить вдалину.
Угу.
І причина тому, що світло в оці заломлюється не так правильно і більш сильніше заломлюється там за параметрами фізики, як ми в школі вчили. Або занадто довга вісь ока. Око таке видовжене і світло знову ж таки в ньому неправильно заломлюється, не потрапляє на сітківку цей фокус, і зір розмитий.
Угу.
І скільки б ми не їли чорниці, око коротшим не стане і не стане правильно, більш правильно заломлювати світло.
Угу.
Тому е, ці, звісно, корисні речовини, чорниця, вона містить антоціани, такі речовини, це антиоксиданти, вони допомагають в боротьбі з вільними радикалами, там, які атакують щодня наш організм. Але е, варто е, Спиратися на ті механізми, які е, викликають хворобу. А вони, ці механізми, різні при різних хворобах. Тому і впливати треба різними <laughs> такими лікарськими методиками.
Угу. Ну, а що ви скажете стосовно того, що дехто говорить, якщо е, робити зарядку для зору, то можна цей м'яз е, накачати. <laughs> Що ви скажете з цього приводу?
Дивіться, є різні м'язи. Є м'язи окорухові, які око рухають в сторону, з боку в бік, вверх, вниз.
Угу.
А є м'яз всередині ока. Він відповідає за акомодацію, тобто налаштування фокусу на близьку, далеку відстань. Так він теж задіяний при механізмі розвитку короткозорості, але це не основний механізм. Це більше, якщо ми говоримо про порушення акомодації. В дітей теж таке є. Ще короткозорості нема, але є напруга акомодації, тобто той м'яз напружений, він бачить на близьку відстань дитина, а на далеку теж ні.
Угу.
То треба його розслабити, там є інші механізми, більш такі консервативні, краплі очні призначаються.
Угу.
І е, накачати той м'яз нереально. І якщо ми говоримо про ці м'язи, які робити зарядку, то це не той м'яз ми качаємо, це ми качаємо окорухові м'язи, а вони в нас протягом дня качаються просто супер, тому що ми і так дивимося збоку, вбік, вгору, вниз.
Угу. Угу. Угу.
Тому так, зарядку е, потрібно робити, це як певне розвантаження, покращення кровообігу в зоні орбіти взагалі. Але це ніяк не має е, дотику до короткозорості або порушення акомодації.
Скільки міфів тільки що просто розвалилося.
Так, <laughs> реально.
Справді так.
Жень, добре, а тоді скажіть, будь ласка, от чи є взагалі якісь такі вітамінні комплекси, які от можна просто всім, ну от які будуть безпечні для всіх, ну навіть з такими генетичними хворобами?
Скажімо так, що тут варто знову ж таки дивитися, від чого залежить проблема зниження зору. Якщо це проблема дефіциту вітамінів або вітаміни беруть участь в регуляції якихось хворобливих процесів в оці, так то можна підвищити вітамінами зір, але знову ж таки це все індивідуально. І треба обстежити, щоб точно знати, яке, який вид порушення, а тоді приймаємо вітаміни. А так, щоб уні-, універсальні взяли, п'ємо всі, ні. Є декілька підходів, там зараз в сучасній офтальмології є такі дослідження, вони називаються АРЕЦ, це така абревіатура. Коли вчені виявили, що певна група вітамінів може бути шкідлива при деяких патологіях, а друга група вітамінів АРЕЦ два, яка можна приймати і ми нічим не ризикуємо. То все ж таки деякі вітамінні комплекси можна приймати, так, не, не боячися того, що буде якась шкода. Ну, тоді варто там виключити вітамін А, тому що все ж таки от він в деяких випадках може бути не, не просто корисним, а може нести шкоду.
Який ще от вітамін може бути некорисний при якихось таких генетичних захворюваннях?
Більше, частіше всього, це вітамін А і деякі випадки це лютеїн, тому що він накопичується.
Угу.
І є такі деякі хвороби, які хвороби накопичення, тобто вони і так занадто багато того лютеїну накопичують, а ми ще додатково його приймаємо і знову ж таки погіршуємо процес. Але є такі безпечні, наприклад, вітамін Д, ми можемо його приймати. І, е, здавалося б, який, е, яке відношення до короткозорості, про яку ми, ми говорили. От при короткозорості варто приймати не лише лютеїн, як ми знаємо, ми завжди пам'ятаємо, що короткозорість – це десь лютеїн, ми щось таке пам'ятаємо, вітамінні комплекси з лютеїном.
Угу.
А от вітамін Д, от сучасні офтальмологи вже знаходять зв'язок, що варто приймати вітамін Д. Ну, тому що
А от міопія – це вітамін А, так?
ні, це разом вітамін Д приймати.
Ага.
Так.
Угу. Ви сказали, що все ж таки деякі комплекси вітамінів можуть покращити зір?
Так. Це які от залежать від дефіциту.
Це реальна правда?
Ми говоримо, наприклад, такі хвороби ще й існують вікові. Вони розвиваються не у всіх з віком, але вік – це такий фактор, який впливає на розвиток там такої хвороби, як вікова макулярна дегенерація.
Угу. Угу.
Вона є волога форма, а є суха. От при сухій формі прийом вітамінів, от певний комплекс, якраз може в людей підвищити зір. Там на декілька стрічок вони приймають ці вітаміни, може підвищити зір від того рівня, до якого вони там, наприклад, до нас звернулись. З таким зором вони приймають ці вітамінні комплекси тривалий час, і може бути так, що зір на одну стрічку покращиться.
Це в якихось вже дорослих людей.
Так. А в дітей такого прямого взаємозв'язку, що ми напилися вітамінів і зір покращився, ні. В комплексному лікуванні офтальмолог призначає вітаміни. Якщо навіть вони не основні в лікуванні, а в комплексі, вони можуть подіяти разом з іншими лікарськими рекомендаціями і підвищити зір. Але самостійно, так що при короткозорості пропив чудодійну вітамінку і підвищиться зір, такого немає. Ні.
Тобто, якщо я хочу запобігти якимось віковим змінам, ну, як ви зазначали, що є хвороби, які з віком розвиваються, мені не допоможе, якщо я зараз почну пити якісь вітаміночки.
Так. Якщо зараз почнете, <laughs> не допоможе, але якщо ви вже будете наближатися до того старшого віку, то варто приймати, так. Але спершу сходити до офтальмолога, щоб зрозуміти, від чого ті вітаміни ми приймаємо і для чого.
Угу. А от яка тоді кратність прийому просто, ну от, наприклад, дітям давати вітамінні комплекси, ну, просто для підтримки?
Угу.
Чи взагалі от підтримувати зір вітамінами можна оцими комплексами?
Вітаміни – це не цукерки чи якісь смаколики. І е, тут потрібен е, чіткий підбір дози і кратність прийому от саме лікарем, який врахує всі причини зниження зору.
Угу.
Є вітаміни універсальні для дітей і дорослих, а є деякі вітаміни, які дітям потребують контролю у зв'язку з дозуванням. Тому ми можемо там приймати якісь вітамінні комплекси, але знову ж таки це всліпу, тому що ми не знаємо.
Угу.
Можливо, вони взагалі нам не потрібні, а достатньо буде того просто збалансованого харчування, якщо дитина гарно їсть, не відмовляється від якихось там продуктів, немає явного якогось дефіциту, дитина не страждає на якісь хронічні хвороби, то достатньо просто такого збалансованого харчування, а іноді в якихось деяких випадках або період весняно, весняно-осіннього періоду можна там приймати вітамінні комплекси такі загальні.
Угу.
Навіть не тільки, які стосуються лише очей, такі вітамінні комплекси для очей, але загальні, які там в комбінації з вітаміном Д, в комбінації з зеаксантин, це чорниця, в комбінації з лютеїном, от таким.
Ну, а от якщо, дивіться, дитина на дистанційному навчанні, наприклад, чи багато часу проводить за гаджетами, чи потрібно їй давати, там, ну, прийти до офтальмолога, наприклад, і проконсультуватися, щоб просто, ну, якби допомагати дитині чи підтримувати її зір в нормі?
Угу. Так, в комплексі може бути. От, наприклад, прийшли на профогляд, все добре, влітку немає сенсу приймати вітаміни, тому що ми і так це все споживаємо, а період осінній так, можна приймати.
Угу. Угу. І це якось допоможе, ну, очам.
Так, це буде як таке загальне зміцнення організму, ну, в тому числі вже і органу зору.
Угу. Угу. Лучан, ти даєш от своєму синочку якісь вітаміни? Чи ви харчуєтесь збалансовано і, в принципі, немає потреб?
Я прикладаю зусилля, щоб він їв все потроху, е, і різних видів, і з вітамінами, і всім.
Угу.
А єдине, що я даю, це вітамін Д.
Угу.
Е, За порадою нашого педіатра, з народження я йому по чуть-чуть даю.
Ага. Ну, ти молодець. Е, в мене, наприклад, син, е, то він не все їсть, тобто в нього є вибірковість у їжі, і е, реально я йому періодично купую сама от вітамінні комплекси для дітей. Я, правда, не консультувалася з лікарями, тому що багато хто вважає, що там, ну, вибірковість у їжі – це окрема тема для розмови. Ось. Але я йому періодично даю, тому що я розумію, що він і такий доросліший, він проводить час за гаджетами. Вітамін Д, так, ми теж приймаємо, але ще окремо додатково я от даю йому вітаміни. І, до речі, от мені пропонують там чи таблетована форма, чи оці желейні такі, чи як пастила.
Угу.
Ось, що ви скажете, ну, стосовно цього? Є якась різниця, чи от все ж таки?
Це вже краще більш запитати гастроентеролога, <laughs> тому що там механізм всмоктування вітамінів, він теж різний.
Ага.
Взагалі, там, якщо в дитини якісь проблеми з хар-, е, не з харчуванням, а з перетравлюванням продуктів, там якісь порушення шлунково-кишкового тракту, то теж, можливо, вітаміни деякі не будуть корисні.
Угу.
І, е, але зазвичай желейні просто вітаміни, це, е, вони краще їх хочуть їсти.
Так, ну вони якісь цікавіші.
Тому що таблетка нагадує там якусь таблетку для лікування, а ці, е, просто розроблені для того, щоб діти хотіли їх вживати.
Угу. На завершення, Жень, можливо, що б ви побажали нам, як матусям, які бажають берегти і дитячий зір, і свій зір у нормі?
<laughs> Я би побажала, щоб пацієнт не переоцінював свої можливості в самолікуванні, тому що найменш досвідчений лікар, е, знає краще, як допомогти при тій чи іншій проблемі, ніж найбільш начитаний в Google пацієнт.
Я зрозуміла, дякую вам. Думаю, що ми будемо звертатися до офтальмолога, тому що я вже давно не відвідувала, не знаю, як Лучана, але теж, я думаю, після нашої розмови зробила певні висновки. Будемо їсти збалансовано і приходити на консультації. Дякую вам.
Дякую, дякую.
І так, як нам порадила лікар-офтальмологиня звернутися до гастроентеролога, ми звернулися до Анастасії Конопліцької, щоб дізнатися, чи є різниця у таблетованій формі вітамінних комплексів та желейних. Не перемикайтесь.
Що ж, чи існує різниця між лікарськими формами вітамінів? Насправді, всі вони є дієві, в незалежності від форми випуску, тому що вони передбачені фармацевтичним заводом і е, однаково є дієвими. Але е, прошу звернути увагу на те, що близько тридцять відсотків людей планети, вони бояться ковтати форму таблетовану. І через це вони будуть обирати більш приємні для них доступні і приємні форми лікарських засобів, такі як сироп, суспензія, можливо, навіть желейна форма вітаміну, крапельна і так далі. Але хочу наголосити на тому, що прийом вітамінів необхідно здійснювати лише при доведеному дефіциті вітаміну у кожного пацієнта і під чітким контролем лікаря, тому що вони можуть бути як і з позитивним ефектом, так і з негативним ефектом від отримання курсу лікування. Тому з доведеним дефіцитом, будь ласка, використовуйте замісну терапію. І м, єдиним вітаміном, який на сьогодні є рекомендований, це вітамін Д три, тому форма його теж є крапельна, є у вигляді капсул, таблеток і так далі. Тому використовуйте будь-яку зручну для вас, а для дітей більш приємним це буде форма суспензії, крапель і желейних ведмедиків, більш вона буде приємна до е, отримання цього курсу лікування. Не хворійте та будьте здорові!
На сьогодні це все. Якщо у вас виникли питання, телефонуйте за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Миру нам і до зустрічі!